У цих стінах звучать голоси поколінь, що творили науку, культуру та українську ідентичність. Музей історії Львівського національного університету імені Івана Франка – це жива пам'ять про студентські мрії, професорські відкриття та боротьбу за знання в найскладніші часи. Тут відлунює слава і смуток, перемоги і виклики – усе, що зробило цей університет таким, яким ми знаємо його сьогодні. Тому ну ж бо разом пізнавати про шлях, який тривав понад 4 століття. Особливу увагу тут привертають наукові прилади, які використовувались у навчальному процесі понад 100 років тому.
Хочеться виділити, наприклад, кілька наукових приладів, рідкісних таких, яких не мають інші музеї. Наприклад, григоріанський телескоп, виготовлений у Лондоні в 1820-х роках. Його використовували у другій половині 19 століття для досліджень зоряного неба.
Історія університету – це не завжди про успіхи в освітній діяльності та створенню наукових приладів. Це також про людей, які стали визначними у формуванні цінностей ЛНУ. Серед них варто відзначити ректора Юзефа Більчевського, який своїми теологічними наративами вселяв віру в людей і зцілював їх. У зв'язку з цим понад 20 років тому Юзефа проголосили святим, і за його заповітом Більчевського поховали серед бідних, а серце окремо в храмі.
Юзеф Більчевський мав дар уздоровлювати людей силою слова. От, коли вже медицина була безсилою, але теолог от вмів вселити таку віру в людину, яка поборювала хвороби і жила ще довго і щасливо всупереч усьому.
Це місце, де оживає пам'ять про тих, хто мріяв, навчав, творив і залишив слід у майбутнє. І поки ця пам'ять живе, живе й дух університету, що надихає нові покоління не зупинятися на шляху до знань.